Я птичка невеличка, я по горах літала.
У нашому селі просто неба стоїть знак центру Європи.
Та то, перепрошую, гімно в центрі Європи!
Весело та затишно, як удома. Івано-франківці зібрались за переглядом кінокомедії «Політ золотої мушки». Стрічка не лише зарядила зал позитивними емоціями, а й дала можливість глянути на себе зі сторони. Бо ж на екрані постало життя пересічних галичан, хай навіть із вигаданих містечка Бурачковичі та села Лопушна. Показ фільму відбувся з нагоди презентації одноіменної книги письменника та журналіста Богдана Волошина.
Дуже гарно, що це не є на якомусь етнографічному рівні описовому, а у дуже живому стилі написано. Тобто ми там можемо впізнавати якихось своїх родичів із сіл, бабусь, дідусів, дядьків. І це все фіксується в такому стилі, що, як бачите, знімаються за цим фільми. Ну і, власне, саме така і має бути жива література про сучасну Україну, щоб її цікаво було пізнавати. Ну, насправді, от вона особлива своїм гумором. Тобто у нас дуже мало веселих, гумористичних, дотепних книжок. Все, що видається, ну не все, але здебільшого це переважно серйозна література, і загалом розсмішити не так просто. Тобто змусити плакати людину <laughs> легше, ніж розсмішити. І це великий унікальний талант, і якраз у Богдана Волошина він є.
Сам письменник є цікавою особистістю. Він як журналіст за фахом, але життєва позиція його дуже така гумористична.
Понад три сотні сторінок легкого доброго гумору. Книжка відображає реалії сучасного західноукраїнського села. Автор зізнається, значну частину описаного у ній брав з життя.
Я виріс, народився у Львові, от, багато мандрую, багато зустрічаюся з людьми різними. От, і від них чую гарні слова, цікаві різні, гарні історії, сюжети. То все потім визбирується і нанизується так, ніби пацьорки такі. І от складається в книжку оповідання за оповіданням. Частково є такі, що десь там приходять ці історії мені так в уяві, а частково дуже багато, ну, може, дві третіх, може, 90% це реально живі люди, які так живуть, так думають, так сміються.
Під час презентації охочі змогли не лише познайомитись з автором, а й придбати книжку з його підписом. Богдан Волошин каже, цілком можливо, що «Політ золотої мушки» матиме продовження, бо ж нові історії народжуються чи не щоденно. До того ж, зізнається письменник, робота над збіркою, хоч і тривалий, проте захопливий процес.
Що я не писав її зумисно, я не сів там, от, і там рядок за рядком, це буде книжка, сказав собі там тихенько і шкробав.
Ні, то все було не так, то була новелка, потім одна, потім якийсь час я зовсім не писав, потім раптом цей, а потім я раптом в якийсь один день я виявив, що всі герої цих новел, вони всі родичі, вони живуть поруч, вони сусіди, от, вони переженилися, вони вже спільні діти є навіть. Ну, ясна річ, що мало бути в одній книжці тоді, та й все.
Екранізація книжки відбулася ще на початку року. У фільм, знятий за її мотивами, увійшли три новели. Перша про галицький футбол, друга про галицьке весілля, третя про галицький заповіт. Розповіді мають різні сюжетні лінії та пов'язані вони героями, гумором та філософським змістом.
Що людське життя то як політ золотої мушки над вогнем. Дуже яскраве, але дуже коротке.
Нещодавно книжку презентували у Чернівцях. З Івано-Франківська вона попрямує на Тернопіль та Львів, а відтак потрапить у книгарні усієї України. Ірина Головенко, Олексій Снісар. Новини на вежі.